Так. Рушаймо! Ти, головне, на світло не виходь. Темрява друг диверсанта.
Добре. Пішли, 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 пішли. Чудово.
Так. Здається, проскочили.
А далі?
Ану, ану. Грати!
Та ладно.
Дідька лисого. Певно, мало каші їв. Так, тут не пройдемо.
Куди далі?
Гаразд. А далі куди?
Так я в тебе питаю.
А що як...
Що, на гору?
Братику, а ну ж бо, підсади.
Куди? Давай. Давай. Я ж не проти. Опа. А що ж, не допригнув би, чи що? Оп, оп, оп. Ні, не допригнув би. Так, що робимо? О, дякую.
Ну ж бо, догори.
Будь ласка, я ж...
Так, тепер уяви собі, що ти маленьке курва мишеня.
Так. Контрол.
Пригнися і тихесенько. Тепер потихеньку рухаємось вперед.
Ти ще з такими клешнями напартачиш усілякого.
Замри!